Компанія Microsoft повідомила, що в цьому році витратить близько вісімдесяти мільярдів доларів на інфраструктурні проекти в сфері штучного інтелекту. Це просто феноменальна сума. Тобто кожного дня протягом року Microsoft буде витрачати близько двохсот двадцяти мільйонів доларів лише на витрати, пов'язані зі штучним інтелектом. Давайте сьогодні детальніше поговоримо про ці інвестиції компанії Microsoft і спробуємо розібрати, що це буде означати для акцій Microsoft і ринку загалом. Отже, інформація про те, що Microsoft планує інвестувати вісімдесят мільярдів, з'явилася в корпоративному блозі компанії. Один з керівників цього бізнесу написав достатньо об'ємний пост, в якому прописав детально свою аргументацію, чому компанія планує витратити саме стільки. Суть полягає в тому, що в дві тисячі двадцять п'ятому році Microsoft інвестує ці гроші в створення дата-центрів, які будуть сфокусовані на підтримку штучного інтелекту, де будуть навчатися моделі, де запускатимуть додатки штучного інтелекту по всьому світу. Тут важливий факт полягає в тому, що половина цих витрат буде витрачена безпосередньо в Сполучених Штатах, і на це автор робить особливий акцент в цьому пості. При цьому тут важливо сказати, що дві тисячі двадцять п'ятий рік, про який тут йде мова, він охоплює дванадцять місяців, які закінчуються в червні дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто якась вже частина цих вісімдесяти мільярдів була витрачена в дві тисячі двадцять четвертому календарному році. По суті, тут автор проговорює про те, що прогрес штучного інтелекту призвів до необхідності широкомасштабних інвестицій в інфраструктуру, яка служить важливою основою для інновацій та використання штучного інтелекту. В одному з попередніх кварталів Microsoft говорила про те, що вони за квартал витратили близько двадцяти мільярдів доларів на капітальні витрати. Частина цих капітальних витрат іде саме в побудову штучного інтелекту і в побудову інфраструктури для нього. Ці двадцять мільярдів на капекс – це вже на сімдесят дев'ять відсотків більше, ніж у попередньому році. Це також треба розуміти. І враховуючи ось ці вісімдесят мільярдів, про які говориться в цьому пості, ці витрати ще зростуть більше. При цьому, що цікаво, менеджмент Microsoft в цій статті дуже компліментарно відкликається стосовно президента Трампа. І він говорить про те, що ще за свій перший термін президент Трамп заклав фундаментальні основи для того, щоб побудувати ей ай-інфраструктуру. Мені здається, що цей матеріал, він носить, знаєте, такий дуже політичний характер. І дуже схоже, що м- Microsoft намагається щось донести до адміністрації Трампа, до його команди і на щось натякнути. Знову ж таки, тут в самому матеріалі говориться про те, що вони хочуть, щоб ем, держава збільшила фінансування досліджень у сфері штучного інтелекту, щоб вони розробили національну стратегію розвитку талантів, ну і забезпечили сприятливе регулювання штучного інтелекту, тобто, щоб вони, по суті, зайнялися створенням якоїсь сприятливої, комфортної регуляторної бази, яка буде стимулювати розвиток штучного інтелекту. При цьому в цьому матеріалі дуже яскраво відбувається протиставлення того, що робить Китай, і на це робиться особливий акцент. Я думаю, що політичний аспект цієї заяви ми розглядати не будемо, нас цікавить саме бізнесова частина цього процесу.
І давайте ми трошечки детальніше проаналізуємо, що це означає. Що означає витрати компанії Microsoft в розмірі вісімдесяти мільярдів доларів. Для того, щоб ця сума була в контексті, давайте поглянемо на капітальні витрати інших технологічних компаній. Знову ж таки, тут зібрані дані за дванадцять місяців періоду, який закінчується в кінці вересня двадцять четвертого. Microsoft витратила на капекс капітальні витрати шістдесят чотири з половиною мільярда доларів, Amazon майже шістдесят п'ять, Meta тридцять мільярдів, Alphabet сорок дев'ять мільярдів доларів. Знову ж таки, тут важливо говорити, що в капекс входять не лише витрати на штучний інтелект і на дата-центри під штучний інтелект. Але, звичайно, основна частина їх іде саме на цю мету. Тобто вісімдесят мільярдів доларів лише на дата-центри для ей ай виглядає як колосальна сума і суттєве збільшення витрат для бізнесу Microsoft. Знову ж таки, вісімдесят мільярдів доларів на штучний інтелект звучить дуже багато, особливо якщо ми не, не розуміємо контексту. А контекст полягає в тому, що за останні дванадцять місяців Microsoft згенерувало близько двохсот п'ятдесяти чотирьох мільярдів доларів доходу. При цьому цей дохід з дві тисячі п'ятнадцятого року достатньо суттєво зростає. Якщо ми подивимося на темпи росту, то в середньому бізнес зростає Microsoft близько одинадцяти відсотків в середньому в рік, але за останні періоди, в принципі, це достатньо стабільне зростання тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять відсотків. У дві тисячі двадцять четвертому році зростання на більше ніж п'ятнадцять відсотків, за останні дванадцять місяців шістнадцять з половиною відсотків. Тобто бізнес Microsoft почуває себе достатньо непогано. При цьому це прекрасний прибутковий бізнес. За останні дванадцять місяців близько дев'яноста мільярдів чистого прибутку згенеровано. У Microsoft немає проблем з генерацією вільного грошового потоку, близько сімдесяти двох мільярдів доларів. Тобто, в принципі, ці витрати, які повинен понести Microsoft, є кошти для того, щоб їх фінансувати. При цьому, якщо ми подивимося на динаміку по витратам, ми можемо побачити, що за останні періоди дуже суттєво зросли витрати. В попередньому році витрати на капекс у Microsoft виросли на п'ятдесят вісім відсотків, за останні дванадцять місяців також близько п'ятдесяти шести відсотків зростання капітальних витрат у порівнянні з попередніми періодами. Тобто динаміка по витратам дуже-дуже суттєва. Нам також дуже важливо розуміти, що з цих двохсот п'ятдесяти мільярдів доларів доходу, який генерує бізнес Microsoft, лише невелика частина іде безпосередньо від штучного інтелекту. Дуже складно зрозуміти, яка частина цього доходу була згенерована завдяки штучному інтелекту. Якщо ми говоримо, наприклад, про клауд-сервіси і про е, хмарний сервіс Azure, знову ж таки, лише невелика частина цього бізнесу сфокусована безпосередньо на штучний інтелект. Якщо ми говоримо про сервіси типу Copilot, Microsoft ніколи не розкривала конкретні об'єми доходу, які генеруються саме завдяки Copilot. Тобто Copilot завжди вбудований в іншу бізнес-структуру цієї компанії, і дуже складно вичленити, а яка ж саме частина доходу була згенерована завдяки сервісам Copilot. Тобто у нас немає такої прозорості. І менеджмент компанії Прямо ніколи на ці питання не відповідав. Але ми можемо з вами подивитися на деякі дані, які стосуються саме клауд-сервісів. Наприклад, якщо ми подивимося за останні періоди по сегменту Intelligent Cloud Revenue, це один із структурних підрозділів Microsoft, вони групують доходи з деяких своїх підрозділів, які стосуються саме хмарних обчислень, хмарних сервісів, в цю категорію. Ми побачимо, що це, що цей сегмент дуже суттєво зростає з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Темпи зростання феноменальні. Тобто, якщо ми подивимося за останній рік, наприклад, то це близько дев'ятнадцять-двадцять відсотків увесь цей сегмент. В цей сегмент в тому числі входить і Azure як cloud-сервіс. Тут ми можемо зараз подивитися на темпи зростання саме Azure і деяких суміжних сервісів, які входять сюди. І ми бачимо, що за останній там рік більше тридцяти відсотків зростання доходу цього сервісу в порівнянні з попередніми періодами. Тобто ми бачимо, що цей сервіс зростає дуже швидко. Скоріше за все, саме штучний інтелект і дата-центри під штучний інтелект є основним з драйверів зростання цієї категорії, але, звичайно, ми не можемо чітко вичленити, яка саме сума була згенерована завдяки сервісам штучного інтелекту. З тих даних, які я знайшов, можна розраховувати на те, що штучний інтелект для Microsoft згенерує близько десяти мільярдів доларів за рік. При цьому потрібно розуміти, що вісімдесят мільярдів доларів капітальних інвестицій, десять мільярдів доларів потенційного доходу. Тобто це не прибуток. По суті, зараз, на перший погляд, виглядає як не дуже вдала інвестиція. Я також перечитав останній квартальний кол Сатьї Наделли, і там також було сказано кілька важливих речей стосовно монетизації штучного інтелекту і подібних аспектів. В цьому коментарі менеджмент говорить про те, що їхні ей ай-сервіси в рамках Azure, вони продовжують активно зростати, але попит продовжує бути вищим, ніж їхні наявні можливості. Тобто, по суті, менеджмент тут говорить, що попит більший, ніж їхні можливості. Тобто вони не можуть покрити поточний попит. І тут ще є один важливий коментар. Вони говорять про те, що в другій половині року вони очікують, що зростання Azure буде пришвидшуватися в порівнянні з першою половиною року, в першу чергу завдяки тому, що їхні капітальні інвестиції збільшать їхні ей ай-потужності. По суті, Microsoft говорить про те, що наші можливості зараз достатньо обмежені не через те, що у нас немає попиту на наші послуги, а навпаки, у нас немає потужності для того, щоб обслужити цей попит. І відповідно ми робимо зараз великі капітальні інвестиції для того, щоб в другій половині двадцять п'ятого року зростання нашого сервісу Azure знову могло пришвидшитись завдяки тому, що ми зробимо більше потужностей для цього сервісу. І в цьому контексті стає прекрасно зрозумілим, чому бізнес продовжує вкладати такі величезні гроші, Планує вкладати ще більше грошей для того, щоб розбудувати цю ей ай-інфраструктуру. По суті, зараз найбільше питання на ринку, яке стоїть перед Microsoft, чи зможе Microsoft окупити власні інвестиції в побудову цієї інфраструктури для штучного інтелекту. Якщо ми поглянемо з вами на перформанс акцій за останній рік, то ми побачимо, що в принципі він був достатньо скромним, близько п'ятнадцять відсотків зростання за от останній рік. Якщо ми подивимося і порівняємо з конкурентами, а я пропоную взяти саме конкурентів по хмарним обчисленням, ми можемо взяти Amazon, який володіє ей дабл ю ес, і компанію Alphabet, у яких також є свій клауд-сервіс Google Cloud. Ми побачимо, що перформанс акцій у Alphabet близько сорок відсотків зростання за останній рік, у Microsoft зростання п'ятнадцять відсотків і Amazon близько п'ятдесят чотири відсотки зростання. Тобто, з точки зору інвестицій, акції інших конкурентів показали себе значно краще. І сюди потрібно також додати той факт, що протягом тривалого періоду часу Microsoft оцінюється ринком значно більше, ніж усі інші. Тобто оцінка вартості достатньо преміальна. І, як на мене, в поточну оцінку вартості закладено вже достатньо багато позитиву стосовно майбутнього компанії Microsoft. В нашому інвестиційному клубі ми детально аналізували Microsoft не один раз. Ми постійно слідкуємо за новинами, ми постійно розбираємо квартальні звітності цього бізнесу. Тому, якщо ви зацікавлені в інвестиціях, вас цікавить компанія Microsoft, в тому числі, обов'язково приєднуйтесь до нашого клубу. Мені також хочеться додати ще один важливий нюанс. Він полягає в тому, що Сатья Наделла, сі і о компанії, він вже неодноразово проходив подібні етапи в розвитку Microsoft. Коли Сатья Наделла робив гігантські інвестиції в побудову клауду, інфраструктури, його також дуже часто критикували і задавали питання: окей, а чи зможеш ти забезпечити окупність? Зараз вже ні в кого немає сумнівів стосовно того, що ці витрати були виправдані. Зараз його так само критикують через його інвестиції в ей ай-інфраструктуру. Звичайно, лише час покаже, чи були ці інвестиції виправдані, але, як на мене, Сатья має достатньо непоганий трек-рекорд для того, щоб робити такі інвестиції. Загалом, мені здається, що Microsoft прекрасно спозиціонована на ринку для того, щоб отримати реальну вигоду від впровадження штучного інтелекту і взагалі від буму на штучний інтелект. Я не є інвестором Microsoft, але, як на мене, Microsoft достатньо добре спозиціонована з точки зору штучного інтелекту, з точки зору активів, які є у цієї компанії. І, відповідно, мені здається, що майбутнє у цього бізнесу буде достатньо непоганим. Знову ж таки, потрібно враховувати достатньо преміальну оцінку вартості і, можливо, чекати на діпи для того, щоб відкривати позиції в цьому бізнесі. Отже, вісімдесят мільярдів доларів інвестицій в цьому році від Microsoft на побудову ей ай-інфраструктури. Але закінчити відео я хочу відповіддю на питання, а хто ще буде бенефіціаром цих капітальних витрат з боку Microsoft? І, звичайно, перша компанія, яка спадає на думку, це Nvidia, тому що Microsoft є одним з основних клієнтів Nvidia, він входить в трійку по об'єму замовлень.
продукції Nvidia. І, звичайно, Nvidia буде основним бенефіціаром таких капітальних витрат. Microsoft також купує в порівняно невеликих об'ємах продукцію ей ем ді. Відповідно, акції ей ем ді також на цій новині достатньо сильно підросли. Звісно, Broadcom також буде бенефіціаром від цих величезних витрат, тому що Broadcom поставляє і чіпи, і мережеве обладнання для дата-центрів. Якщо говорити про мережеве обладнання, то однозначно також буде бенефіціаром цих інвестицій Arista Networks, тому що Microsoft є одним з основних клієнтів у компанії Arista Networks. Можливо, Marvell Technology. Також варто згадати і про Micron Technology, які також постачають обладнання, необхідне для дата-центрів. І цей перелік можна продовжувати, можна знайти багато гравців на ринку, які насправді будуть також бенефіціарами цих величезних капітальних витрат, які зможуть постачати свої товари чи послуги таким компаніям, як Microsoft. На цьому все. Дуже дякую за увагу. Не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. Дуже дякую.